Вставай, да.
Дивимося на гуманітарку, боже, я так вділася, тепло, капець, а зараз мені буде на тій гуманітарці жарко. Не знаю, хочу назад щось купити, вдітися, може подивитися, може там щось є. І там взуття нема, але ми би десь ще пішли в якийсь магазин, подивилися на взуття. На взуття. Не знаю. Я щось тут не здибала таких магазинів. З взуттям. Таке. Йдемо на секонд-хенд. Ти вже дивився то те саме.
Це не інтер'єру. Пошли.
Дивиться в той ящик, нам ніколи нічого не кладуть, він щось дивиться.
Ну.
Дощ падає, йо-майо. Ужас. Він мене тягне кудись в таку погоду. Що за людина? Щоб мав того сидіти вдома, то я маю ходити по якихось тих секундах всіх. Прикольний малюнок, я ж вам показувала. Не знаю, мені подобається погода. Не є зимно, правда? Я думала, буде зимніше.
Погоді, погоді.
Нормально. Так тепло вділася, що мені не холодно. В секонді нова колекція, але певно за бешені гроші. Зараз подивимося, що там є.
Думаю, я знаю чувака.
Я знаю, що ти всіх знаєш.
Давай, бо
Бачу, скільки там людей на тому секонд-хенді. Капець. Ну, бо новий завіз. Штани знайшов.
Під знаком питання, не?
Я буду шукати собі кофту, бо в мене штанів є багато.
Там ще якісь.
А ну зараз штани хочу. В'язаних кофточок. Я собі вибрала дві вже. Більш-менш на вигляд нові. Зараз піду міряти. Тобто такі коричневі сведрики гарні є. Потім я ж так навдівалася. Я не знаю, ну жара тут дика. Треба йти міряти. Якихось одягів, о, тут якісь спідниці. Там, коротше, є теж такий стенд з класними худі, але вони якісь дуже величезні. Що там? Які підійшли якісь чи ні?
Всі якісь кончені, блядь.
<laughs> Це ужас.
Щоб ці кишені також би, блядь, були.
Нема якихось штанів нормальних, навіть жіночих нема нормальних. Комбінезонах. На. Стала міряти, бачите, яка в мене вже та кофта бідна. Я собі от взяла якісь такі. Зараз поміряю, покажу вам, що вийшло. І чи взагалі. А що взяла, я покажу вдома вам. Вот.
Ще щось хотіла сказати. Ага, хотіла якісь, коротше, думала, штани є спортивні, бо в мене спортивних нема. А штанів тут взагалі ніяких нема взагалі. Я в шоці була, чесно, кофтів повно море, всяких різних кофтів, а штанів нема. Так, не знаю, мені не подобається. Я виглядаю як мішок, мені просто велетенська. Вам як? Пасує мені? Ні, вообще ужас. Дуже велика, прям капець, реально мішок. Там, до речі, ще для хлопців, для чоловіків стільки було худі, просто капець. Море худі, реально, дуже багато, вони такі величезні, я не знаю, якби я взяла, мені б десь таке во було. Не знаю, я ще потім піду, коли будуть дешевше, подивлюся, що є, бо тут ще, я чую, не доложили весь товар. От, і може ще щось знайдеться класне. Друга кофта, яку я обрала, ну ця вже краще. Вже трішки краще. Вона така тепленька, до речі. Не знаю, я ще буду думати на рахунок неї. Як вам? Тоже трішки така велика. Але ніби непогано. Наступна кофта, це така я в'язану взяла. Не знаю, мені це, блін, трошки би довша вона була. Якось такої. Не знаю, ніби непогано, але ніби й нема щось такого. Мені не нравиться. Ну, я б не сказала, що не подобається, але отаке щось Назар кличе. Що? Що?
Беру того комбінезону. Це єдине, яке щось підійшло.
Скільки коштує? 10 євро?
8,20.
Тобі нравиться?
Чуєш, ще принеси тут коли там є комбінезон, там є ще підштанники.
Ну,
Принеси.
я зараз поміряю. Де ти візьми?
То файно, то подобається.
Ні, мені не подобається.
Мені подобається.
В'язане.
Ну.
Каже, подобається йому. Каже, класно. Не знаю, мені якось не дуже щось, нема щось. Ну, трошки закоротке мені щось. Хочеться довше, бо то ж вже йде зима. Хотілося б щось довшого трошки. І взяла я ще отаку кофту. Блін, чого вона не коротша? Ззаді є такий напис. Блін, ну вона класна. А чого вона така довга? 12 євро коштує. Блін, мені подобається прям. Реально.
Я знала, що вона мені сподобається, бо в мене в сестри моєї є така похожа. І вона мені прям дуже подобається. Ну, клас. Я, може, навіть і візьму її. Не знаю, мені дуже подобається. І вона тепла. Вона тепла. Це фліс, напевно. Чи що? Я в тому не дуже розбираюся. Коротше, мені прям дуже подобається. Не знаю, як вам, напишіть. Я ще буду думати, що з цього взяти. Бо я ще поки нічого людського не знайшла там. Йо-моє, впала. Впала, впала. Ну от, думаю ще над тими кофтами. Зараз ще покажуся Назарові у цій кофті. А і що каже, що йому оця сподобалася. Вона мені не подобається, бо вона коротка. Зараз я защібну тут. І раз защібнула, сраку закриває, закриває. І тепло. Ну, блін, класна кофта. Мені тут ну, мені подобається, я не знаю. Що скажете? Чи якась з тих ліпша була? Не знаю, мені щось не очень. Ну, то закоротка. Ну, ця прям, ну я ще не знаю. На принт, він просто ідеальний, він навіть не зіпраний, нічого не потріскало. Вже ідеально. Вона ніби новенька. Може і нова, не знаю. 12 євро коштує. Її заберуть, 100% її заберуть. Я не знаю.
Кажу, всі штани максимально кончені. Тут, певно, що хтось вже прибрав вже.
Не знаю, або не привезли. Тут сумочки продаються. Або вже не привезли ще. Бачу, вони ще розкладають. О, такий самий, як в тебе. Я так все файно по кольорах розклали. Якусь куртку таку. Він дуже хотів клеточку, бо я маю клеточку. Давай. Добре? Замала?
Куда?
То М-ка, тобі треба Ельку хоча б. Та й тобі, мені здається, не пасує такий колір.
Чому?
Не знаю.
Треба.
Вишневий. Тобі червоний пасує, а от такий во бордовий не дуже.
Трошки тебе.
Тобі би зелена пасувала. Це на худі якісь ті, що я йому казала. Ну, скільки прикольних кофт, що тобі не подобається ні одна?
Назар хоче собі за панталонами подивитись. Що?
Але там оригінал навіть було.
Та?
Тебе, ну?
Реально?
Ну, а як?
Не знаю, зараз подивимося. І таку штучку купити.
Дивися, тут все для
Манікюру.
пілочка, хуялочка, фаза, ще щось.
Фрезер. То хреновий фрезер, я заказала ліпший.
Крем.
Ой, я спалила. Ладно. Це що, гель-лак? Блін, я вже знаю, де для манікюру купляти собі ці штучки всякі. От.
Жінка вже зубну пасту немає.
Треба купити. Зараз зайдемо білу купимо.
Тут не хочеш?
Чи хочеш тут? Купи тут, якщо хочеш.
Ой, там йди подивися, вибери.
В китайський заходити не можна, бо тут все хочеться, все таке прикольне, класне. О, я там є. Да, всього тут стільки повно, капець. Ой, такі стаканчики класнючі. Для вина, не для вина, а для того якогось алкоголю, там, типа, горілки чи що. Калькулятори, подивіться, які маленькі. Капець. Міні. Але зараз все є в телефонах, то не дуже хто таким користується. Для ванни тут все є. Все, що хочеш. Тепер пішов собі підштанники шукати якісь. Тут повно всяких різних кольорових. Коротше, все, що хочеш.
Нема нічого, нічого.
Все, що хочеш.
Я тобі потім камеру не
Давай. Коротше, ходимо, бродимо, тут нічого толкового нема. Епко, ну ви розумієте? Ай, це капець. По всіх магазинах, яких тільки можна, так?
Ми ще навіть не ходили нікуди.
Угу.
Що це таке взагалі?
Якісь штани.
Детське
Нямка. Носки тобі треба. Це треба купляти наборами, а ні, так мені здається дешевше. А в китайському по одній продають.
що?
Тримай. То ти дереш від мене, то пускаєш, та?
Тримали?
Що? Ти хочеш голубі?
Добре?
Я теж знаю, тобі треба XL.
XL?
Так XL то мають бути добрі.
Такі різні кольори тут є. А такі во, дивись. От. Скільки коштує? 5 євро?
Да.
Ну.
Я би хотів ось купив тобі.
Каже, стрінги якісь. Я думаю, чого вони такі дешеві. <laughs> Боже.
Баркатка. Наша мені стрім.
А вот такі во, що не хочеш?
XL.
Таку камізельку. Але це, походу, чоловіча, ні. Блін, ще сильніший дощ почався. 10 євро. Як знати, чи це чоловіча, чи це жіноча. Жіноча, але вона дуже довга. Я хочу коротку таку. Коротеньку, щоб була. Все довгі є. Блін, обідно. Ну, прикольні такі. Біло, звісно, я ж взяла мандаринки. Як я без мандаринок? Ви що, люди? Це нереально. Це ще сильніший. Ми ще зайшли в білу, коротше, трохи скупилися і валимо додому. Бляха, йой. Просто капець. Ай, послухала того Назара, треба було мені так валить без. Не знаю. Чи воно йому поломилося, чи що.
Я забув маю. Що забув, що маю?
Може, поломилось, дивіться, який дощ, як сиво.
Іди.
Шкарпетки чекай. Того він Назар собі купив. Ми вже купляли довгі, бо, коротше, то вже зимно.
Це Насті.
То я собі купила теж довгі, бо я казала, що почекай.
Це троля Настя купила.
Бо я казала, що в мене цей штани всі такі внизу довгі, коротше, широкі. І мені треба шкарпетки довгі. Далі.
Це Настя тролі собі купила.
То Назар собі купив трулі.
Так, куртка це Влада.
Три штуки. То його куртка.
Комбінзон. Робочий до роботи. До праці гіпсокартон таких. Так далі.
Помішаний на тих штанах робочих.
А це купила собі Настя.
Кофту. Ту, що я показувала вам, то остатню, та.
Кофту. Ну, то може бути на мене.
Ну крута ж вона. Ні, то не може бути.
А що то пише? Що пише?
Річник New Heights, долар один. А, 1 billion, нічого собі. Мілестроне. Що таке мілестроне? Щось таке чула. Area Things. Площа думок, чи що? Art done by Serious.
Дай мені по хребті.
Що ти мелиш?
Коротше, взагалі, мені так сподобалася та кофта. Я її взяла. Подивіться, то воно ж новесеньке, навіть нема цього, подряпинки ніякої. Я, коротше, вибираю максимально кофти, які є нові. Nike. Made in Pakistan. Нічого собі, може, то реально оригінальний Nike?
То оригінал, що ти не віриш.
Я не знаю, підкажіть, це оригінальний Nike чи ні. <laughs> Пише Made in Pakistan. Щось не думаю, що оригінальний. Опа. Клас. Назар вже міряє. Чого я не можу 0,5 включити? Ну. Що? А ну присядь.
Пані? Пані?
Ні, не так.
Зробити.
<laughs>
Лист положити. Добре.
Боже, це ужас. Кофточку купила. Класно, мені дуже подобається. Я шукала таку, бо Альбіна має таку, я теж таку хотіла. Вона прям дуже прикольна. Довга вообще. Лайк ставлю. Покажу вам, що ми по продуктах накупляли. Звичайно, це чіпси отакі, сирні, чіпси з піцею, чіпси з сметаною. Без чіпсів ніяк. Далі, звичайно ж, кілограм мандаринок, дупетки з помідором і сіллю, дупетки з сметаною та цибулею, моцарелка, та й нічого їм не буде. Ковбаса я взяла на піцу, я захотіла таку, зразу нарізану. Буде піца класна. Сама буду тісто робила, бо я хочу круглі. Моцарелку натерту взяла, зразу готову. Вона коштує так само, так як сир не натертий. І думаю, блін, візьму натерту зразу. Далі сік. Мені щось так... Ой, куди, куди. Соку захотілося. Назар взяв персиковий, він захотів персиковий. Опа, зараз попробуємо. Витягаємо наше горня з Миколаєм. У мене вже все, у мене Новий год, мандаринки, Діди Морози. Коротше, зараз попробуємо. А, це яблуко персик. Угу. То добре, бо я не дуже люблю персиковий сік. Я люблю гранатовий. І який ще я люблю? Цей, як він? Ананасовий. О, це класні соки. Далі. Кока-кола. Зеро цукру 2 літри. А де ти подів той чек?
Півасик Назарові.
Ну, тобі ріж його. Блядь, я його помив, а
І сир для сирних бортиків. Коротше, нам ще дали чек, там 2 євро буде знижка. Але треба його вернути, коротше, щоб вони там просканували знову. Буде 2 євро знижка. Чек тут пише, якщо ти купиш, коротше, 2 євро спад на дальший накуп при накупі на 20 євро. Типу, ти маєш купити більше, ніж на 20 євро, і тоді 2 євро тобі буде знижка. Коротше, от. А ми сьогодні накупили на 21 євро. Боже, майже ніц не купила. Не знаю, пише, типу, що 3 євро знижки було, чи що? Ні, не було. Коротше, нічого не понятно. Хочу подивитися, що коштує. Цікаво просто було. Ми так дуже на ціни не звертали увагу. Ну, коротше, нічого цікавого. Не знаю, чи зберегти той чек, чи ні. Най буде. Може, колись пригодиться. Так, боже, скільки тут того. Ага, ціле ведро смаколиків, чіпсів всяких. Беремо це, це, це. Йдемо дивитися фільм, трошки чилити. Ну, що ще робити? Дощ падає. Ще сильніший почався. Треба подивитися на погоду, що там по погоді. Ми трошки спали, коротше, вже поставали. Будемо робити піцу. Я щось захотіла робити тісто вдома, щоб вона була така кругленька, гарненька. Зробити сирні бортики. Зараз Назар встане, і ми будемо робити піцу. Не знаю, чи з дріжджами, чи без, бо я б не хотіла, щоб тісто було сильно пухке. Йде процес замішування тіста на піцу. Класно. Зараз буде смачненька піца-піца. Давай, руками, руками, тільки руками місити тісто. Не бійся.
то треба перше ложечкою, а потім вже.
Ні. Ні, не треба ложечкою, то все тісто любить ніжно, щоб було, а не ложечкою. Не спіши, гарно. Вимішуй. Я тебе вчила. Раз, раз.
Ой.
Підсип трошки. Забери.
Уверено, ти не уверено то робиш. Ну все, не мучте тісто, не муч. Зроби кульку і на годинку. Да, я <laughs> зроблю. Тісто піднялося. Коротше, зараз ти його вимісиш знову, ну, легенько, і розділиш на двоє. І будеш формувати.
Не дасть це буде сильно.
Процес повним ходом. У мене вже начинки готові, помідор, ковбаска і моцарелка. Не хочу більше ніякі робити.
Пряму трансляцію зніми.
То для сирних бортиків. І то теж моцарелка. А?
Типу пряму трансляцію зніми.
Не хочу. Треба розважати людей там. Не хочу відкидатися. Треба вже ножі нагострити. Ой, такі.
Хлібушку собі.
Ну ти приколіст. Все, хватить.
Оце я придумав, ні?
Ай, блін. Та хватить, хватить. Оп, оп, пробуємо.
Я думав.
Нормально.
Давай роби щось.
Кістки має смак. Маєш? А наш собі що не треба.
Знімай.
Коротше, Назар каже, буде оператором. Ніс свербить, буду п'яна.
Вважай, що чисто.
Багато лежить?
Та лише, щоб були сирні, я знаю.
Що?
Скажи щось на камеру, Настя.
Ти мене знімаєш? Не знімай мене. Ти знімай, як я роблю.
Знімаю.
Боже, Назар, то ніхто не буде <laughs> дивитися.
Угу.
Я ще
Набере переглядів жорстко.
буду обрізати, то потім все. Воно золоте, тісто таке м'ягеньке.
Я не розумію, навіть якщо без сирних бортиків, чого ніхто їх не їсть і лишає той ж хліб?
Оп, оп. Я теж не знаю, напиши.
Я щось не розумію, чи то круто, бо один зробив, знаєш, і всі повторюють, то лишати, не з'їдати.
Та ну, не в тому діло, що хліб. Мені воно смачне, я люблю таке жарене.
Та я теж з'їдаю все, розумієш? Лишають, викидають, ну що на що тут таке робити?
Не знаю, воно мені дуже смачне. Таке просто ті бортики. Бо ж вони грубі, там грубе тісто.
50 на 50 на 50.
Так, далі ми зробили замачау.
Замачав. Замачав у.
Ложимо на піцу нашу. Це майонез і кетчуп.
Мені здається, що те замачав, те такі самі соуси китайці робили. Мед. Розумієш?
Я не знаю.
Бо кажуть, що всі, що воно таке солодке спочатку, потім пекуче. Мені стопудово здається, що то таке саме щось хочете.
Так, пробувати.
Ти замачав. Замачав у.
Так, кладемо соус. Дальше.
Треба було квадратно зробити величезно.
Буде така. Помідорки покладемо далі. Небагато, я не люблю помідорів в піці. Ти любиш помідори в піці?
Не знаю, не важно. Ну файні помідори такі файні кисленькі.
Далі ковбасу ложимо.
Вийде така сама, як продається.
Чи то треба було? Ну, не важно, будуть помідори в мене знизу. У нас буде знизу помідори.
Та хай буде, не згорать.
А тут ковбасу люблять всі взагалі. Далі кладемо моцарелу. Отак. Я порвала її, нарізала. І в мене ще є, знаєш що?
Де ти там моцарелу взяла?
Купила 1 євро коштує. У мене ще є приправа для піци.
Тільки що мало чимось посипати. Ти не будеш туди посипати? Моцареллу.
То вже коли вона тісто спечеться. От, в мене є така приправа для піци. Піца. Як пахне. Така.
Я подумаю, що то російський прапор, то Словаччина. Де на словацькому прапорі не так.
По нашу піцу. Опа, а сир вже пахне, йо-моє, на всю хату. І робити так, як я роблю. Каже, я не вмію. Дивіться, як виходить гарно.
Вийшло в мене.
Ну, бачиш?
Дивись. Та, що це?
<laughs> Та головне не боятися. Що, парада? Так нічого, то воно потім скачається, буде добре.
Просто може треба знизу.
Можна більше знизу. Все, ще ліпший вийшов, то нічого. Бо ти думаєш, булочки як баба робить, отак робить.
Ну, так, так.
Підсип трошки.
Да.
Ні, зверху, зверху. А, знизу теж, бо там прилепло. Гарно.
Мене
Це вийшло. Треба ще, щоб вистигло. Ми вже один кусочок попробували. М'ягеньке тісто. Супер. Єгор ще одну робить. Все, друга піца готова. Запахи такі стоять в хаті, капець. Не можна витримати. Ну і на вечір база базою. Говорить Україна.